Всім доброго вечора, друзі! Вітаю вас в каналі «Фінансова незалежність». Мене звати Михайло Якиб'юк, я являюсь автором даного каналу, і цей канал був створений для того, щоб допомогти вам трішки більше дізнатись про фінанси і про те, як підняти свій дохід вже зараз. Навіть працюючи онлайн, з дому, з будь-якої точки світу взагалі можна робити дану сферу, і я сьогодні буду нею ділитись. Підприємець з п'ятирічним досвідом, вже п'ятий рік розвиваю цю сферу і шукаю зараз людей в команду, які будуть зацікавлені розвиватися, заробляти і покращувати своє життя. І зараз я вам продемонструю саме, які ідеї ми доносимо до людей, так, яким чином заробляти, чому це важливо і які стратегічні питання в житті людей наш бізнес допомагає закривати. Приблизно 35-40 хвилин ми з вами поспілкуємося, плюс в кінці ваші запитання однозначно. Я почав даний запис даного ефіру, ви зможете його переглянути. Хто не зможе бути до кінця, або хто, для прикладу, запізнився, так, ви зможете переглянути цей ефір від початку до кінця. Наразі, якщо ви нічим не зайняті, залишайтесь з нами, буде цікаво, буде досить корисно і будемо з вами розпочинати. Так, секундочку, я вже вмикаю трансляцію і будемо з вами спілкуватись. Так, розпочнемо, друзі, з того, що хотів би поспілкуватися з вами на таку цікаву тему, як гроші. Також будуть дві підтеми. Підтема перша – це створення капіталу. Для чого він, які стратегічні проблеми в житті людей він забирає, яким чином абсолютно любій людині сформувати собі хорошу фінансову подушку, тобто такі теми, про які не спілкуються ні в школі, ні в університеті чомусь, а вони насправді є надзвичайно важливими. І друга тема – це як побудувати свою власну справу разом з нами, використовуючи готову систему, готовий бізнес і почати розвиватися і заробляти. Значить, тема перша – фінансове стратегічне планування. Чому варто це знати кожному українцю і чому варто цим користуватись? Давайте також розглянемо. На прикладі нашого життя. Дуже простенький фінансовий малюнок фінансової грамотності, який показує в розвинених країнах Європи, для прикладу, так, дітям ще в школі. В нас люди живуть і цього малюнку ще ні разу ніколи не бачили. Давайте поглянемо з вами, про що ж він нам каже. Він каже нам про те, що наше життя з точки зору часу в основному ділиться на три основні періоди. В першому періоді ми навчаємося, в другому, відповідно, заробляємо, і в третьому періоді вже було би добре відійти нам на відпочинок. Поки що все реально логічно, так як і є. Проте постає питання, і перша проблема в Україні, яку варто обговорювати, про яку варто піклуватися, щоб вона до вас не прийшла, це чи є на відпочинку наших людей на пенсії дійсно гідний рівень життя, який дозволяє більше не працювати. Як бачимо, на жаль, немає. Статистика говорить нам про те, що 93% українських пенсіонерів живе бідно.
Виходячи з цього, можна зрозуміти, що якщо ви будете йти за планом, добре вчися, ходи на державну роботу, про тебе подбає держава, на жаль, не подбає. Як бачимо, статистика – це цифри, цифри не брешуть, і вони показують, що реально цей план зараз не працює. Не працює, якщо надіятись суто на державу, якщо надіятись суто на державну пенсію, ви будете жити бідно. А що з цим робити? Ніхто ж по-іншому не вчив думати, правда? Ніхто ж нам не показував, не говорили ми про це. От зараз подивимося, яким чином зробити так, щоб все було добре, і ця пастка вас не спіткала. Звернемося до грошей. Поки ми навчаємося, ми не заробляємо, це нормально. Як тільки йдемо на роботу, стараємося, щоб наш фінансовий рівень постійно зростав. І працюючи 30-40 років, збільшуються потреби, збільшуються витрати, збільшуються відповідно заробітки. Так, ми працюємо на когось, працюємо на себе, на двох роботах, інколи беремо, працюємо більше по часу, ну розуміємо, так, все для того, щоб заробити грошей. Проте ми підходимо до ще одної пастки і дуже великої проблеми в Україні, про яку, на жаль, ніхто ніколи не говорив. Це те, що в кожної людини буде перший день робочий, і в кожної людини буде останній робочий день. Що це означає? Те, що коли ви перестанете могти фізично працювати, ви одразу перестанете заробляти гроші. І для прикладу ви вийдете на пенсію. Так? Яка в нас в Україні пенсія в порівнянні з зарплатою? Надзвичайно мала. Ми це питання ще зараз також розберемо. Основу, що я вам хочу показати і що я вам хочу донести, це те, що як тільки ви вийдете на свій останній робочий день, ви різко фінансово впадете, тому що пенсія в рази менша, ніж зарплата. Про що це нам говорить? Говорить це нам про те, що ви опинитеся за межами бідності, тому що зараз за 15, 20, 25, 30 тисяч деколи не вдається вижити, особливо в місті. І що робити тоді, коли ви в місті, так, будете на пенсії отримувати 2, 3, 5 тисяч гривень? Дуже важко буде насправді. І можемо побачити по досвіду інших людей, які виносять з дому щось продають заради того, щоб купити шматок хліба, сідають на шию своїм дітям і внукам. І натомість ми бачимо країни Європи, де пенсіонери, вийшовши на відпочинок, утримують свій фінансовий рівень або навіть заробляють, давайте скажемо, з точки зору пенсії, так, ще більше, як зарплата. Чому? Тому що вони до цього готуються. Їм змалку показують цей фінансовий малюнок і пояснюють, що поки ви зараз працюєте, поки ви працездатні, попіклуйтесь про той період часу, коли працювати більше не зможете і не будете мати звідки взяти грошей. Сформуйте собі потрішки фінансову подушку, капітал, який врятує вас однозначно від того, що з часом прийде до вас пенсія і ви не зможете більше заробляти грошей. Все дуже мудро, реально. Фінансова подушка, стратегічний капітал, резерв. Дуже багато ми знаємо різних слів, проте дуже мало людей щось з цим робить.
А воно насправді надзвичайно, надзвичайно важливо, тому що стосується вас і вашого майбутнього. Тому про це потрібно говорити і це потрібно робити. Давайте розглянемо далі. Ось так виглядають пенсіонери за кордоном, і це правда. Тому що вони до пенсії готуються, відкладаючи гроші замолоду, а не надіються на державу. Тепер давайте подивимося про Україну. Це також статистика. Яка буде пенсія в тих, хто має 35 років страхового стажу? З зарплати в 100% державна пенсія буде складати всього 25% від 100. Тобто, якщо ви заробляєте 20 тисяч гривень зарплати, то пенсії буде не більше 5, а 15 тисяч звідки взяти? А от якраз можна її самостійно собі накопичити. І нам тут каже про те, що на Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу пенсіонерів. Тобто вони формують собі приватну пенсію самостійно і не надіються ні на кого. Таким чином вони реально мають за що жити. І це саме ми вводимо до наших людей. Ось цю культуру не надіятись на державу, не надіятись ні на кого, а брати своє життя в свої руки і ці питання закривати самостійно. Проте за допомогою правильних інструментів, якими в нас і в усьому світі є страхові компанії життя. Це не страховочки на машину чи на квартиру, це фінансові установи, які працюють з капіталом людей і дають страхування. Вони більше нічим не займаються, проте працюють більше ніж 150-200 років і свою роботу роблять на найвищому професійному рівні. В них все захищено, в них є перевірки, в них є резервні капітали, в них є перестрахувальники, тобто всі гарантії на те, що гроші клієнтів будуть захищені і будуть працювати, є. І так вони і роблять уже більше ніж 150 років. Що говорить Вікіпедія про страхування життя? Можемо прочитати, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Ось що нам каже Вікіпедія. Тепер давайте розберемо, яким чином простому українцю, який заробляє 15, 20, 10, неважливо скільки тисяч, формувати собі капітал на пенсію. Правило 10%. Скільки б ви не заробляли, відкладати 10% у резерв. Ви можете сказати, що це нереально, проте це реально абсолютно. Тому що хтось живе за 10 і йому мало, хтось живе за 30 і йому мало. Проте, якщо ви вже звикли до рівня життя на 10 тисяч чи на 30, то виділивши 10% від заробітної плати, катастрофічно нічого не зміниться абсолютно. Чому? Тому що ці гроші ми витрачаємо навіть не обдумуючи. Зараз літо, прохолодні напої, морозиво, так, я не кажу від цього відмовитись, я просто наводжу приклад, що ми не рахуємо гроші, ми просто їх спускаємо на будь-що. А паралельно можна ці гроші відкладати, таким чином формувати собі резерв і відкладати у правильному місці. Для прикладу, 100 гривень в день. Це буде у нас в рік 40 тисяч гривень. Абсолютно реально відкласти, це вам 13-та ця зарплата, так, яка буде працювати вам на пенсію. Тепер давайте розберемо. Якщо ці гроші помістити саме в страховій компанії життя, яка буде зобов'язана ваші гроші інвестувати, зберігати, ви будете отримувати наступне. Відкладаючи приблизно 30 років, ви собі відкладете 1 200 000. Проте страхова компанія – це фінансова установа, яка зобов'язується гроші клієнтів інвестувати в різні галузі, і за це, що вона користується вашими грошима, вона дає вам прибуток по складному відсотку. Тобто ви тут виступаєте як інвестор, і це насправді круто. Таким чином, по складному відсотку 3 мільйони 600 тисяч вам компанія може накопичити і обов'язково накопичить за 30 років. Таким чином, плюс 1 200 000 і ваша пенсія через 30 років від зараз при 100 гривнях в день складає 4 мільйони 800 або 40 тисяч в рік. Тепер дайте собі відповідь на таке запитання, що ви можете купити кориснішого за 100 гривень в день, як з часом собі 4 мільйони 800. Я думаю, що абсолютно нічого. Тому що реально сума мала, а якщо її помістити в правильне середовище, вона буде працювати так дійсно, як вам з часом буде вигідно і класно. Ось таким чином ви можете реально собі сформувати пенсію і виглядати на пенсії ось так, відпочиваючи дійсно десь на березі моря і насолоджуватися вже своїм життям, яке ви прожили, і ви знаєте, що у вас є за що насолоджуватися цим життям, бо ви про це попіклувалися. Це дуже важливо. Давайте подивимося наступне. Тут заступник Дар'я Марчук в нас по фінансах в Україні. Вона говорить про те, що держава буде вже не в змозі виплачувати пенсії людям і потрібно самому брати це питання в свої руки, тому що, на жаль, пропадемо. Окрім накопичення, страхова компанія також дає захисти на кожен день і від таких неприємних ситуацій, як, наприклад, смерть, смерть по нещасному випадку, втрата працездатності та інші. Зараз також розберемо швиденько. Як можете бачити, коли клієнт іде з життя по хворобі або по віку, страхова компанія робить виплату сім'ї у розмірі 1 мільйон 200 тисяч. Таким чином, ви після себе залишаєте гроші тим, хто залишається жити тут. Це ваші друзі, це ваші рідні, діти, дружина, чоловік, батьки. Тобто ви піклуєтеся про них, а не заводите їх в кредити після своєї смерті. Це також потрібно розуміти. Смерть по нещасному випадку. Тут сума ще більша, оскільки це сталося неочікувано. Так, коли смерть по хворобі або по віку, сім'я знала, що клієнт рано чи пізно піде з життя, тому що є хвороба, так, і вони до цього були готові. Можливо, фінансово, можливо, психологічно. А тут Вийшов, для прикладу, чоловік чи жінка, збило авто, це сталося неочікувано. Могли бути незакриті питання, ну, і це набагато важче пережити. Тому страхова компанія оплачує, звичайно, більшу суму. Також втрата працездатності, сума тут 3 мільйони 8, 3 мільйони 600, і від цієї суми, якщо втрата працездатності часткова, тобто людина втратила зір на одне око, втратила працездатність на руку, ногу, вухо чи тому подібне, тобто щось частково, вона оплачує відсоток, скільки оця частинка тіла, яка втратила працездатність, має згідно таблиці втрат, є така в Європі, де тіло повністю розбите по відсотках, де, наприклад, права рука має 60%. Людина втрачає праву руку, і від 3 мільйони 600 60% одноразова виплата за втрату працездатності. Цей захист працює від піввідсотка, піввідсотка – це відрізана пушка пальця, до майже повної втрати працездатності. Коли працездатність дійсно втрачається повністю, це в нас перша група інвалідності. Тоді страхова компанія одразу виплачує 3 мільйони 600 тисяч, звільняє клієнта і його сім'ю від подальших проплат договору. Більше того, компанія накопичує своїх власних страхових резервів договір за клієнта і по закінченню строку договору виплачує повністю весь капітал, щоб клієнт мав за що жити свій період часу, який йому ще залишився. Таким чином, ви реально попадаєте під повний страховий захист. Додаткові захисти. Також можна включити травми, переломи, опіки, госпіталізація, онкологія, важкі роди, інсульт, інфаркт, операції, критичні хвороби. Таким чином, друзі, відкладаючи всього 100, можна 65, можна менше гривень в день, ви купуєте надзвичайно корисний продукт, який, по-перше, повернеться вам з часом з великим прибутком, по-друге, зараз забирає з вашої сім'ї наслідки того, що може трапитися з вами у випадку якогось форс-мажору з життям чи здоров'ям. А що стається, коли стається якась біда? Так, одразу всі наслідки падають на сім'ю. І таким чином вона залізає в кредити, продають квартири, продають автомобілі для того, щоб розгребсти ту проблему, яка прийшла в сім'ю. А цього можна уникнути. В мудрих країнах світу за кордоном так люди і роблять. І ми пропонуємо цим самим скористатися і вам. Тепер давайте швиденько по гарантіях, такі як виплати клієнтів. Зі згоди клієнтів ми демонструємо ці виплати, от 9, 11, 12 і попередня виплата 150 за онкологію. Тут переломи, опіки, хвороби різні. Також є дитячі програми, які можна за таким самим принципом накопичувати вашому немовляті на майбутнє, для прикладу, договір на 25, на 20 років. І ваш малюк, коли виростає, має можливість поступити в престижний вуз, купити автомобіль, будинок, почати бізнес, будь-що, ви даєте майбутнє. А майбутнє – це що? Це гроші. А батьки їдуть за кордон на заробітки для того, щоб дати дітям можливість добре жити. А можна заробітки уникнути і просто відкладати тисячу, 2000 в місяць в правильному місці, який з часом зробить хороші гроші. За кордоном також цим дуже яскраво і сильно користуються. Таким чином можна і в нас. Питання зможете задати після закінчення ефіру. Зараз переходимо до самого цікавого. Ринок страхування життя. Америка 80% користується такими страховими договорами, Європа 90% і Україна всього 2%. Чому так? Тому що в Америці 150 років працює страхування, в Європі 200, в Україні тільки 20. Про що це нам говорить? Говорить про те, що не початий край роботи. І за цю роботу дуже гарно платять страхові компанії тим, хто приводить їм клієнтів. На рахунок організації бізнесу. Я не страхова компанія, я представник посередника, страхового брокера компанії StarLife. І як тут сказав Джон Рокфеллер, я вважаю за краще отримувати 1% від зусиль 100 людей, чим від 100% своїх власних зусиль. Ми дотримуємося цього ж самого правила і будуємо свій бізнес по принципу мережі, тому що мережа завжди продає більше, і той, хто створив цю мережу, завжди заробляє більше. Таким чином, ми вчимо вас, як правильно побудувати свою команду і в чому заключається ваша робота. Посередник доносить інформацію до клієнта. Ваша задача буде з нашою допомогою запрошувати своїх друзів, рідних, дізнатися про даний продукт і про можливість заробітку, де за вас на початку ваші наставники, тобто я, якщо ви прийдете до мене, так, будемо робити всю роботу за вас. А ви паралельно будете тільки навчатися. Проте, коли ваші люди будуть брати договір в страховій компанії, страхова компанія буде випускати їм поліс і тоді направляти вже комісійну винагороду на посередника. І ви будете отримувати свої гроші. Скільки грошей і за яку роботу, зараз також поглянемо. Для того, щоб ви користувалися довірою своїх клієнтів і правильно розуміли цей продукт, ми рекомендуємо вам стати клієнтом. Таким чином, ви будете вселяти довіру в своїх людей, з якими будете про це спілкуватися, так? Тому що, коли ви користуєтеся тим, що ви продаєте, це одразу викликає довіру. Значить, ви не намахали, ви прийшли реально порекомендувати те, що є корисним і чим користуєтеся ви самі. Також це потрібно навчитися правильно робити. Для цього є спеціальне навчання, де у формі лекцій ми тим, хто прийшли познайомитися з нашою сферою, детально розповідаємо, яким чином влаштований цей бізнес, скільки ви можете заробляти, скільки часу приділяти, як правильно це робити і до чого ви можете прийти через пару років. Тобто розкриваємо всі карти на таких навчаннях і вчимо на базовому початковому рівні, як правильно це робити кожній людині, яка ніколи з цим не була знайома. Таким чином, після навчання ви одразу стаєте з нами співпрацювати. Ви будете рухатися по кар'єрі з першого рівня, і тут ви будете мати свій відсоток за кожну зроблену вами і вашою командою продажу. На першому рівні 18% від договору 25 тисяч. Тобто ви порекомендували комусь договір 25 тисяч гривень, для прикладу, людина цим договором скористалася, вона його оформила, ваш чистий заробіток 4500. Наступне, як можете бачити, справа уверху, ви будуєте свою команду і ми вам допомагаємо це робити. Продавши договорів на 50 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень. На другому рівні ви заробляєте вже за ту саму роботу 6 тисяч гривень. Для того, щоб перейти на другий рівень, вам може знадобитись день, два, три, тиждень, а можете і ніколи, якщо не будете працювати. Проте реально в нас другий рівень закривається до місяця часу, по середньому статистика по компанії. Через 3-5 місяців до року часу, також це середня статистика, ви разом з своєю командою продасте договорів на 350 тисяч гривень. Таким чином, ви перейдете на третій рівень, офіційно відкриєте собі підприємця і будете вже заробляти за один договір 8750. За один договір до року часу від зараз. Для когось це півмісячна або місячна зарплата. Ви маєте можливість разом з нами, навчаючись новій професії, ще навчаючись навіть, вже мати ось такі хороші гроші. І це буде далі рости і працювати, тому що ваша команда буде продавати також. Я вам зараз покажу, як ви будете отримувати пасивний дохід і як з простих продаж страхівки зробити свій власний серйозний бізнес. Показую. <clears throat> Ви третій рівень, у вас є команда з 4 людей. Двоє на першому рівні, двоє на другому рівні. Вони всі роблять оборот і, відповідно, як вам, як людині, яка є власником цих мереж, рахувати собі прибуток по різниці між вашими відсотками. У вас відсоток на третьому рівні 35, як можете бачити, у другого рівня 24. Різниця 11, і ви весь їх оборот в 100 тисяч гривень множите на різницю, тобто на 11, яка залишається, і чистого ви отримуєте 11 тисяч гривень за роботу ваших команд. Наступне, перші рівні також здали оборот в 100 тисяч гривень, і ви також за це заробили, тому що ви навчали їх, як це правильно зробити. На третьому рівні ваш відсоток 35, на першому 18. Різниця 17, і за їхню зроблену роботу ви отримуєте 17 тисяч гривень. Таким чином, додаємо ці дві суми і отримуємо 28 тисяч гривень в місяць. Ми сплачуємо податки, все офіційно, все легально, близько 25-23, це вже тема семінару, насправді, проте варто сказати, що працюємо офіційно, ви будете отримувати. Ну, ось таким чином ви можете вже через півроку, будучи разом з нами, будувати свою власну справу, яка з часом призведе вас до ще більших результатів. Рухаючись по кар'єрі, ви закриєте шостий рівень, де станете директором компанії.
А на восьмому рівні є можливість стати співвласником компанії. І ось таким чином на восьмому рівні ви будете мати вже дійсно співвласницькі можливості, ви будете розділяти чистий прибуток компанії, брати голос в подальшій стратегії розвитку компанії і будете дійсно вже пасивно забезпечені на все життя. Чому я так кажу? Відповідь дуже проста. Співвласники заробляють від 300 до 1,5 мільйона гривень в місяць. 300 тисяч маю на увазі, а не 300 гривень. <laughs> 300 тисяч до 1,5 мільйона в місяць. І це пасивний дохід. Це повністю гроші, які приходять без роботи вашої активної. Це вже завдяки великим вашим командам. А вони всі будуються з самого початку, починаючи з малого. З третього рівня ви вже маєте легеньку різницю, починаєте заробляти, розвиваєтесь, робите свої команди самостійними, виховуєте і вам допомагають виховати самостійних лідерів. І таким чином ви вже вириваєтесь на четвертий рівень. Робите їх самостійними, відпускаєте, вони вже без вас будують свої власні команди, ви тільки отримуєте за них гроші. І будуєте знову і знову і знову. І таким чином дуже-дуже гарно заробляєте разом з нами, відпочиваєте, подорожуєте, розвиваєтесь і дійсно живете життям, за яким, можливо, зараз стежите в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі. Це все реально, це можна зробити, це можна реалізувати в нас в Україні, тому що є люди, які це зробили. А якщо є такі люди, то ви абсолютно в силах це повторити. Наразі, друзі, у мене все. Дякую за те, що були разом з нами. Можливо, є у вас якісь запитання, ви зможете їх мені задати тут, або зможете задати мені їх особисто. Я закину зараз запис, і ви, переглянувши цей запис, знизу я залишу також свої контакти, зможете написати мені, що вас буде цікавити. Гарантії, більше історія страхових компаній, історія самого посередника, результати по бізнесу, яким чином, можливо, хочете потрапити на навчання разом з нами, спробувати свої сили тут. Які б у вас думки не були, залишайте мені повідомлення з вашими думками, я обов'язково дам вам на них відповідь і таким чином будемо з вами розвиватись разом. Наразі дякую, гарного вечора, слава Україні!